Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин, ви на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Дивитесь мої новини. Відключення електроенергії в більшості регіонах повертаються, тож ми думаємо, а що зробити, щоб у домівках було світло? Знаємо, що існують різні енергогенеруючі системи, але не знаємо, де їх взяти. І головне, де взяти на це гроші. Мої новини зібрали для вас чимало корисної інформації, тож не прогавте. Все більшої популярності серед українців набувають сонячні електростанції. Однак їхня вартість стартує від п'яти тисяч доларів. Відшукати таку суму одразу багато хто не в змозі. Саме для таких випадків існують пільгові, а іноді безвідсоткові кредитні програми від держави для різних категорій громадян. Перша – населення. Якщо приватне домогосподарство хоче придбати сонячні панелі, вітрові установки, системи накопичення енергії чи інше енергообладнання, громадяни можуть отримати кредит під нуль відсотків. Сума до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Такий кредит надається терміном до десяти років. Відсоткову ставку повністю покриває держава. Звернутися за позикою можна до низки державних та приватних банків, їх ви бачите на своїх екранах. У свою чергу на місцевому рівні ініціюють додаткові програми для підтримки громадян. До прикладу, жителі Закарпатської області можуть отримати грант на безповоротній основі.
Закарпатською О В А реалізовується програма щодо підтримки населення дворогосподарств, які встановили в себе вдома сонячні панелі, в той же час встановили е, двонаправний лічильник, який дозволяє е, ту електроенергію, яка генерується дворогосподарством, і допомагати сусіду бути з електроенергією. Дуже активно ми сьогодні підтримуємо е, населення. Сьогодні тридцять п'ять тисяч гривень, до тридцяти п'яти тисяч гривень дворогосподарство може отримати як грант безповоротну допомогу, якщо воно встановить відповідне обладнання.
Окрема пропозиція пільгового кредитування для О С Б Б та житлових будівельних кооперативів. Діє розширена програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Мешканці багатоквартирних будинків можуть взяти позику під сім відсотків річних. Максимальна сума – п'ять мільйонів гривень. Повернути гроші потрібно впродовж п'яти років. Щоби отримати пільговий кредит, необхідно подати заявку до одного із сорока шести банків-партнерів. Про те, що така програма працює на власному досвіді, переконалися члени О С Б Б Ж К «Грінвуд» із селища Брюховичі, що на Львівщині. Подробиці ексклюзивно для моїх новин розповіла голова об'єднання Олена Пастернак.
На сьогоднішній день вже на рахунок підрядника отримані гроші, і ми розпочали реалізацію того проекту. Після того, як нами буде реалізований весь проект, ми подаємо знову ж таки документи в фонд енергоефективності, який нам має компенсувати всі гроші, і також фонд, фонд Львівської міської ради. І я так думаю, що до місяця часу наша сонячна система вже запрацює. Ми вже почнемо відчувати, а, мабуть, менше платіжки, що у нас вже а, джерела енергії буде трохи сонце, і так вдало реалізуємо цей проект.
У комбінації із доступними кредитами для О С Б Б та Ж Б К також діє програма ГрінДім. Вона передбачає, що мешканці будинків мають самотужки оплатити обладнання, але потім до сімдесяти відсотків витрат відшкодуються. На сонячну електростанцію можна отримати один мільйон гривень, а на тепловий насос – два мільйони гривень компенсації.
Уявимо, що тут сто квартир. Якщо ми будемо встановлювати тут, О С Б Б буде встановлювати сонячну станцію, то на тридцять кіловат це приблизно обійдеться один і чотири мільйона гривень. З них ми мільйон компенсуємо. Відповідно, чотириста тисяч розбити на сто квартир – це чотири тисячі гривень на квартиру.
А що ж робити представникам бізнесу у випадку затяжних вимкнень електроенергії? Без паніки. У допомозі стане програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Завдяки їй у підприємців є можливість отримати позику до ста п'ятдесяти мільйонів гривень терміном до десяти років. Ці гроші покривають і придбання, і встановлення газотурбінних, газопоршневих чи біогазових установок. Щоб безперебійно працював і великий бізнес, держава пропонує кредити до двадцяти п'яти мільйонів євро, а це понад один мільярд гривень до семи років. Перший рік ставка становитиме тринадцять і п'ять відсотків, з другого року регулюватиметься. Аби громади не боялися брати ініціативу в свої руки, у серпні на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України підписали меморандум щодо підвищення енергетичної стійкості громад між урядом та українськими асоціаціями. У Хмельницькому енергетичному кластері поділилися своїми враженнями про такі ініціативи.
Це був просто бум. Багато знайомих або просто людей, які ну, мали доступ до інтернету і гуглили про енергетику щось і про Хмельницький, знаходили нашу, нашу організацію, телефонували, писали, і ми з радістю надавали такі консультації. Коли ми створюємо Можливості для людей отримати кредитування, причому кредитування на там досить такий тривалий час, десять років, без відсотків, це дозволяє дійсно людям, які е, не можуть одноразово прийти в магазин і купити одразу за всю суму е, там сонячну вітрову станцію, скажімо, або там систему накопичення, то вона може використовувати цей механізм. І це є е, дійсно порятунком для багатьох родин, сімей.
Що ж, як бачимо, альтернативна енергетика стає доступнішою для українців, а подібні державні програми роблять нас більш енергонезалежними. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились «Мої новини». У коментарях під цим відео діліться і ви новинами з ваших громад. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити свіжі випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаємося, гуртуємося, бережіть себе.